тридцяте листопада дві тисячі двадцять четвертого року, день від початку Великої навали, тисяча одинадцятий. Чорниткові поточні записання. Діаріуш із повісти Ічні. Війни. Sodat.
Finlandia, Finlandia, sinne taas matkalla olit Iivana. Kun Molotovin lupasi, on kaikki harsi.
Я діда не бачив. Оби двох. Ні. Висів портрет, відретушоване велике фото, майже малюнок. Він загинув десь на Кубані. Феодосій. Спочатку був безвісти. Як собака, невідомо йде, казала бабушка. У Ічні так казали бабушка, папа. Ну,
Njet, Molotoff, valehtelit enemmän kuin itse Bobrikov.
рідний його брат у сороковому році сказав бабушці, що буде велика війна.
Finlandia, Finlandia,
Він був льотчиком, загинув теж потім.
Finlandia, Finlandia.
А тридцятого листопада тридцять дев'ятого року совіти почали зимову війну, як тут кажуть, Talvisoта. Не знаю, чи на винищувачі літав, чи на бомбардувальнику. Я проказую це в Суомі, містечко Кемі. Та війна сюди не дійшла. Тут тоді проходили вишкіл українці, які воювали під прапором синьо-білим. Синінен я валкойнен. А потім тут були полонені радянські солдати. Співали «Реве та стогне Дніпр широкий». Одна фінка дитиною чула, заспівала мені. Запам'ятала. Але й тут також була війна, Лапландська, Лапінсота. Вибивали з півночі нацистів. У Союзі про це не розповідали. Нацисти вийшли з міста Кемі по коридору завширшки метрів двісті.
Їх тисячі дві, тисяч п'ять-сім кемійців. Вони прикрилися цивільними і вийшли. Це нагадує багато що.
Njet Molotoff, Njet Molotoff,
Невідоме минуле, невідоме майбутнє, незбагненне сплетіння.